Доброго дня, шановна Україна, доброго здоров'я, шановні виноградарі. Традиційно хочу побажати миру, здоров'я, високих врожаїв. Най вас Бог береже. У мене наразі хочу вам показати ще один цікавий сіянець, який в мене заплодоносив. Ой, з робочою назвою Адріано. Як ви бачите, ось таку сигналочку він мені показав. Ягода тут доволі крупна, смачна. Пробував я її смак. Мені показалось тут мускат. Не ярко виражений, ну що то є тут мускатне. Или послевкусие, или легенький мускат, як ми привикли виражатися. Ну також тут смак дуже цікавий. На сьоме серпня, як ви бачите, вона вже отакий окрас набрала. Ну, вона повинна, мені так кажеться, там пробивається жовтизна. Повинна бути жовтою. Ну, цей год, звісно, тут в мене не поливалось нічого. Будемо звертати на год. Ягода смачна, велика. Ось що це. А що це таке в нас тут? Чи горобець клюнув? У мене в цьому році горобці багато вреда нанесли, звісно. Плюс що дождя не було. Горобці багато клюють. Ну що, будемо, що маємо, то маємо.
Так, шановні добродії, шановні виноградарі, м'якоть тут плотна, також хрустка, таку, як ми всі полюбляємо в останній час. Ну, поки буде так. Гібридна форма Андріана, робоча назва на сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вже можна її в такому виді і срізати. Ну, звісно, треба нам ще нагрузку дивитися, чи вийде вона в такий срок в нагрузки. Це все, звісно, ще вилами писано, як ми говоримо. Ну, поки так. І так, шановні добродії, сіянець з робочою назвою Андріана на сьоме вересня. Бажаю всім великих врожаїв, най вас Бог береже.